Лист від Чорного Якова Тимофейовича від 12 березня 1945 року. Добрий день, моя дорогая сім'я, дружина Киля, сини Толя, Володя і дочка Маруся. Передаю я вам свій гарячий привіт. Цілую я вас безліч раз і прохаю, передавайте привітання всім родичам і знайомим. По-перше, я сповіщаю, що я жив, а здоров'я моє не гаразд, хворію малярією. Я знаходжусь на фронті тільки в другій частині на території Венгрії. Киля, я зустрічався з кой-якими земляками, з Попілом, Тимошенка, з Антонівським Сидоренка і ще в одній частині з Швидким, який до війни жив на Донбасі. Киля, поки я маю велике щастя, хоча, може, не в мене, но в моїх дітей два моменти загибелі. Киля, може, що й буде про мене, що мене вже немає. Но ти цьому не вір, я поки жив і хворію малярією. Я послав маленьку посилочку, но думаю, що ви її, наверно, не одержите. Пока все.
Мне кажется порой, что солдаты
До побачення. Прохаю, пиши листи. Писав Чорний.
Спасибо, внучка.
с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей когда-то.
Олежик, внучок, пам'ять.
Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса?